Доброго дня чи вечора. Дякую, що дивитеся мій канал, і це мої нотатки вихідного дня. Зараз я покажу свій малодоглядний виноградник. Біля нашого села на пагорбах колись давно ріс виноградник, а також була своя винокурня. Цю місцевість, де ріс колись виноград, називають Гандзик. Зараз там росте ліс. Я знайшла залишки виноградної лози, яка стелилася під деревами. Взяла чотири лози і посадила у себе на ділянці. Я не знаю, чи будуть плоди на цьому винограді. Будемо спостерігати. І зараз оглянемо ці чотири саджанці. Вони мають різний листок, і я припускаю, що це різні сорти винограду. Це найбільший кущ з Гандзика. Торік я пізно приїхала вже після того, як звільнили Київ від облоги рашистів. Виноградник захворів на грибок і втратив майже весь лист, а цей кущ ще був вражений кліщем. Я довго лікувала рослини і наче вилікувала. А це найменший кущ. Довго не хотів рости, але в кінці літа почав рости. Ще в мене є саджанці винограду, які я купила. Це Аркадія, Сенека, Ла Кресент, Це виноград, який я взяла у знайомих. Це пізній виноград, не знаю, як він називається. Це його перший врожай. Далі покажу вже досить старий виноград, це Ізабела, їй тридцять років. І також цьому винограду теж тридцять років, назву його я не знаю. Досить потужні лози, не встигаю обрізати, і він ніколи не мерзне. Це був огляд малодоглядного виноградника. Бережіть себе і близьких. Слава Зе Се У! Україна понад усе!